З вами в повній мірі усвідомлюємо те значення Його втілення. Тому що якщо ми подивимося, що говорить Біблія нам про Христа, то я бачу тут, що автори Євангелій і послань, вони саме акцентують нашу з вами увагу на то, що, на те, що Христос Він втілився. Апостол Іван, він каже, що Слово Христа називає тілом, Словом, стало тілом і перебувало між нами, повне благодаті та правди. Він каже, що Христос, Слово, Він став тілом і Він перебував поміж нами. Я думаю, що коли про це говориться, в цьому є якийсь зміст, правда? Що Він перебував саме серед нас. Або, наприклад, якщо взяти послання до євреїв, автор каже, а що діти, називаючи віруючих дітьми, стали спільниками тіла й крові, то і Він, Христос, став учасником їхнім. Ми бачимо, що е, досить є місць Писань, де вони звертають нашу увагу на те, що Христос, Він став тілом. Скажіть, будь ласка, Він як Бог міг якимось іншим способом спасти людей? Як ви гадаєте? Були в нього для цього ресурси або якісь можливості, щоб він не приходив сюди в тілі, не народжувався як дитина, а просто якимось іншим чудовим способом спас грішника? Чи міг він це зробити?
Не знаємо.
Не... Ну, якщо він Бог всемогутній, давайте від цього будемо відштовхуватися. Ми віримо в Бога всемогутнього? Хто вірить в Бога, який все може? Я вірю. І тому, скоріше за все, що він міг би. Але якщо взяти, подивитися взагалі на спасіння, чи, чи повинен був він спасати людей? Давайте на це питання ще дамо відповідь. Хто міг Бога зобов'язати спасати грішника? Я думаю, ніхто. І, то, і тому те, що він спасав грішника, це було його рішення. Це була його, прояв його любові. І Біблія говорить про те, що його любов, вона спонукала його спасти грішника, спасти грішника. І, і тому виявляється, що для того, щоб спасти грішника, іншого способу, як прийти в тілі, не було. І ось Саме те, що Він прийшов в тілі, воно для нас має дуже, скажімо так, велику цінність. І перш за все я хотів би звернути увагу на життя Христа в тілі. Тому що ми завжди фокусуємо свою увагу більше на смерті Христа. І ми говоримо про те, що своєю кров'ю, своїми стражданнями, своєю смертю Він набув для нас з вами спасіння. Це завжди звучить у нас з вами. Але його життя, оті тридцять років, які він прожив на землі, вони мали для нас з вами значення, як ви гадаєте? Біблія каже, що мали. Апостол Павло каже про те, що через оте життя, яке Христос прожив, ми з вами через віру отримуємо Його праведність, праведність Христа. Тому що якщо би Бог просто, просто простив би нас з вами, якщо ми візьмемо якусь посудину, і в ній там буде якась налита рідина. І ми візьмемо просто, перевернемо цю посудину. І з тієї посудини вся ця рідина вибігла. Посудина залишилась пустою. Скажіть, чи Бог з такими хотів би пустими посудинами бути у вічності? Я думаю, що ні. Бог хотів собі праведників, не пустих посудин, а тих, хто спроможні були жити і виконувати Його волю. Тих би, хто жив би благоугодним життям. І апостол Павло, він каже, що він хоче знайтися в нім, в Ісусі, не з власною праведністю, яка від закону, але з тією, що з віри в Христа, праведністю від Бога за вірою. Павло намагається отримати від Бога не просто нейтральність, не просто те очищення, а він хоче мати моральну праведність перед Богом. Ісус Христос, Він виконав закон. Так і написано в посланні до Галатів, що коли б настав час, то народився від жони син. І він став під законом. Тобто, що це означає? Це означає те, що Ісус Христос, Він прожив на землі праведне життя. Це праведне життя, воно означало, що Він у всьому був слухняний Богові.
І тепер через віру в Ісуса Христа нам залічується оця праведність. Тобто Бог, коли дивиться на нас з вами, Він не просто бачить грішника, якому, який прощений, який очищений, а Він бачить людину праведника, яка все своє життя служила Богові щиро, чесно і на всі сто. Можете собі це уявити? Хто з нас може сказати, що він хоч якийсь праведник? Так що нас, кожного з нас роздивитися, у нас мало що є від праведності. Але Бог, Він бачить в нас праведність Христа. І каже апостол Павло в посланні до римлян, що як через непослух одного чоловіка, це якого чоловіка? Адама. Багато хто стали грішниками. Так і через послух одного багато хто стануть праведниками. Ми стаємо праведниками в Божих очах через віру в Ісуса Христа. Тому що Він прожив тридцять років на землі, і Він був у всьому слухняний Богові. І нічого не було в його житті такого, де можна було б сказати, що він не послухався Бога. І все це для того, це для нас з вами. Пам'ятаєте, колись Ісус Христос прийшов до Івана Хрестителя. І Він сказав, що мені належить від тебе хреститися. А що йому відповів Іван? Він сказав, що Господи, та тобі хреститися, тут грішники хрестяться, а ти для чого тобі це потрібно? І що йому Ісус відповів? І Він сказав йому, допусти це тепер, бо так годиться нам виконати всю правду. І, дорогі друзі, цю правду Він виконував не для себе, тому що Він є другою особою Святої Трійці. І Він завжди був праведний перед Богом. І Він завжди був слухняний. Йому це не потрібно. Це потрібно нам з вами. На чию праведність сьогодні покладаємося ми, дорогі друзі? Давайте ми подумаємо про це. Біблія каже, наша праведність, вона нічого не варта. Пророка Ісаїї. Каже, як заплямована одіж, там немає нічого чистого, нічого немає прекрасного, тільки праведність Христа. Вона всім нам сьогодні потрібна. І сьогодні ми в Ісусі Христі, в тому, що Він прийшов в тілі, ми сьогодні маємо цю праведність. Але, крім праведності, ще потрібно було заплатити за наші гріхи. І всі оті страждання, які Ісус Христос претерпів, не тільки хрест. Тому що, якщо взяти Його життя, воно було сповнене страждань. Починаючи з Його народження.
Зверніть увагу, факт його народження. Воно також було незвичайне. Навіть прості люди могли мати собі елементарні речі для того, щоб прийти в цей світ. І я думаю, що серед нас немає тих людей, які народжувалися в хліві. Щось елементарне, але у всіх у нас це є. Але ми бачимо Божого Сина, який лежить в яслах, який знаходиться в хліві. І взагалі все його життя, воно було сповнене страждань. Пам'ятаєте, коли Ісус був в пустелі, коли диявол, написано, сорок днів спокушував його, коли він був голодний, коли в нього не було сили, він страждав, але він не переступив Божого повеління. Пам'ятаєте, скільки книжники і фарисеї знущалися над ним ще до розп'яття? Вони постійно переслідували його. Подивіться, будь-яке служіння Христа, де б він тільки не знаходився, вони завжди туди приходили. Вони завжди приходили і вони шукали, за що зачепитися. Вони шукали щось проти нього. Постійна ворожнеча. Його не сприймали його рідні. Пам'ятаєте, в Назареті, коли Ісус прийшов в своє рідне місто, Він сказав, що вже всі давно би, що бачили ці чуда, вони вже давно всі покаялись. Це тут неможливо. Смерть його друзів, пам'ятаєте, Євангеліє розповідає про те, коли помер його друг Лазар. Можливо, помер його батько Йосип, ми не знаємо, але на час розп'яття ми бачимо, що Йосипа вже не було біля Марії. Я думаю, що ці всі страждання він переносив, як і всі люди. І пророк Ісая таки каже, що він страдник, називає Христа страдником, знайомий з хворобами. Він все це, він все це переніс. Він переніс біль Христа і не тільки фізично. Це і біль прийняти на себе гріх всього світу. Це і полишення на короткий час Богом Отцем. Це Божий гнів, який вилився на нього за всіх людей. Він все це претерпів. Для того, щоб простити нас з вами, щоб дати нам повне відкуплення за наші з вами гріхи. І для цього він повинен був прожити це життя в тілі і пройти цією дорогою, яка була призначена для нього Богом Отцем. І пророк Ісая говорить про Христа. п'ятдесят третій розділ, п'ятий вірш.
А Він був ранений за наші гріхи. За наші провини Він мучений був. Кара на ньому була за наш мир. Його ж ранами нас уздоровлено. Через його нелегке життя в тілі, друзі, ми сьогодні з вами маємо надію на вічність. Сьогодні ми можемо радіти, сьогодні ми можемо дякувати Господу за те, що Він зробив для нас з вами. Сьогодні я хотів би, щоб ми глибше подивилися в особистість Христа. Тому що в цій особистості ми знайдемо для себе рай, ми для, знайдемо для себе спокій для своєї душі, вічний спокій. Ми знайдемо мир з Богом. Тому що це дитя, яке було в яслях для нас з вами, каже Біблія, для, для нас з вами. Це Ісус Христос, Божий Син. Йому за все нехай буде вічна слава і хвала. Амінь.
Амінь.